Дивись, я за любе регулювання, декілька країн в цьому році ми відкриємо в Європі.
Це ближнє зарубіжжя?
Да. Дивіться, у Франції вже
А кожна країна, тобто Європа однорідна чи не однорідна в цьому все?
дуже неоднорідна, самі зарегульовані німці, там просто треба спитати дозволу, чи можна отак стати, чи отак, чи отак, чи там. Ну, тобто дуже зарегульовані. Італія, Франція починає. До речі, самі продвинуті Швейцарія. Я дивився там презентації, вони там їхні внутрішні дослідження, вони там такі токсикологічні тести там по зносу каплі там і всього іншого, по дріфту. Вони самі, Швейцарія, гори, багато що росте, дронами легше працювати, якби їм це очевидно, держава досить гнучка і розуміє, типу, ну, давайте відверто, в Україні дуже багато проблем і без дронів там є чим займатися і про що думати. Типу, в цілому, ну, якби і про це також треба думати. Ми за любу регуляцію, типу, давайте напишемо, ну, якби нормальні закони. Всякий випадок, давайте все заборонимо і хай там воно горить. Типу, оце, ну, мій найбільший страх. Це якщо взяти, може, топ страхів, типу, перший – це ядерна війна, <laughs> типу, все в вогні, а друге – заборонили, типу, агродрони не через те, що вони там зробили якусь шкоду, не через те, що вони небезпечні, а просто бо писали теоретики.